Обравши зручну валізу для багажу, попіклуйтесь про особистий комфорт у подорожі. Хочемо вам запропонувати рюкзак. Він стане вашим вірним супутником у подорожі, а компактні розміри дозволять брати його з собою в ручну поклажу. Такий рюкзак завжди буде з вами, і ризик втратити його в аеропорту при транспортуванні мінімальний. Ще один плюс: за такий рюкзак вам навряд чи доведеться платити додатково. Рюкзак не обмежує мобільність і свободу дій. Під час поїздки вам доведеться бувати у різних місцях. Це багатолюдні вулички, кам'янисті стежки, круті сходи і переповнені вагони метро. У вас вільні обидві руки. Ви без зайвих зусиль можете робити фотографії і тримати в руках карту або улюблені напої. Завдяки м'яким ергономічним лямкам оптимально розподіляється навантаження на спину і плечі. Тому, незважаючи на кількість речей, які ви берете з собою в дорогу, в рюкзаці вони здаватимуться більш легкими, ніж в сумці. Рюкзак зручний у користуванні. Ви без особливих проблем можете дістати потрібну вам річ. У рюкзаку передбачене окреме відділення для перенесення ноутбука та планшету, що дозволить вам швидко дістати техніку, наприклад, в аеропорту. Ззовні і всередині рюкзака багато різних кишень і відділень, які зможуть значно спростити ваше життя під час подорожі. Якщо розумно розподілити свої речі, використовуючи весь функціонал, то знайти необхідні предмети будеш дуже швидко та легко. Зручно, якщо в рюкзаках є кишені з швидким доступом. Туди ви покладете речі, які можуть знадобитися негайно. Це кишені для паспорта, квитків, ручки, гаманця, телефону, серветок, а у бічних кишенях зручно носити пляшку з водою. Наявність захисного покриття забезпечить захист від дощу, а також бруду і пилу.